Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Побачив цікаву статтю Financial Times, хочу поділитись з вами таким ефектом Муньйоса, як його називають, історією про те, як колишній фізик-ядерник перетворює компанію Hyundai на технологічного гіганта. Поділюсь з вами цією історією. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір, щоб його побачили більше людей. Для більшості автомобільних топ-менеджерів успіх вимірюється кількістю проданих автівок. І у очільника Hyundai Хосе Муньйоса немає з цим проблем. Минулого року компанія продала близько мільйона автівок тільки в Сполучених Штатах Америки. І це, до речі, на тридцять дев'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Муньйос приєднався до компанії Hyundai. Загалом у світі продажі Hyundai перевищили чотири мільйони одиниць. Ключовий гравець в світовому автопромі. Проте Муньйос, який, до речі, є першим в історії іноземцем на посаді C E O південнокорейського автогіганта, не поспішає радіти. У світі тарифних війн та стрімких технологічних змін він вважає, що Hyundai рухається надто повільно і він хоче його максимально прискорити. Розповім вам про цього непересічного управлінця, про стратегію компанії і про його велику знакову інвестицію, яка, власне, і винесла його у заголовки медіа. Ви не забудьте поділитись цим відео з тим, хто цікавиться економікою. Муньйосу шістдесят років, він має подвійне громадянство Іспанії та США, і він має такий цікавий життєвий шлях, який далекий від типової корпоративної кар'єри. От взагалі-то він фізик, доктор з наук і спеціаліст з ядерної інженерії. У вісімдесятих роках він працював в ядерному секторі Іспанії, навіть не мав тоді власної автівки. А потім він купив свою першу машину після того, як почав постійно запізнюватись на останній потяг до Мадриду. І, до речі, продавчина того самого авто згодом стала його дружиною. І саме вона порадила йому спробувати свої сили в автобізнесі, де він тепер є одним з ключових світових C E O. До Hyundai, до речі, він працював в Daewoo Motors та був правою рукою Карлоса Гона з Nissan. Це ще одна легендарна контроверсійна особистість. Якщо ви про нього чули, напишіть, будь ласка. Якщо ні, то я думаю, вам буде цікаво, я запишу окреме відео про Гона. У Муньйоса є власна стратегія управління, і він значною мірою йде з нею проти течії. Він намагається зламати жорстку ієрархічну культуру Кореї. Він запровадив неформальні зустрічі з працівниками, так звані town halls, де за перше поставлене питання можна навіть отримати вихідний. Його головний принцип базується на двох корейських виразах. Перший – палі-палі, швидко-швидко, а другий – мірі-мірі, що значить заздалегідь. Він називає це P M в квадраті. Да? Ми зосереджені на прискоренні максимально, каже Муньйос про велику стратегічну ставку. А це, оця ставка, це інвестувати в США двадцять шість мільярдів доларів для розбудови на території США виробництва Hyundai. Його мета до дві тисячі тридцятого року вісімдесят відсотків автомобілів Hyundai, які продаються в Америці, мають бути американського виробництва, а зараз це близько п'ятдесят відсотків. Тобто це цілеспрямована стратегічна ставка на захист, такий хеджування від торговельної війни, яка буде, я думаю, що набирати обертів найближчим часом. Попри рекордну виручку, двадцять п'ятий рік закінчився для Hyundai падінням чистого прибутку на двадцять два відсотки. І причиною стала якраз торговельна політика Вашингтона та жорсткий протекціонізм Дональда Трампа. Це справжні тарифні гойдалки. двадцять п'ятий рік США і Корея домовляються про зниження мит на імпортні авто до п'ятнадцяти відсотків. Проте нещодавно Дональд Трамп знову пригрозив повернути ставку двадцять п'ять відсотків. В масштабах такої компанії, як Hyundai, це дуже впливає на оцю <laughs> маржу. Ну і тут ще е, такий додатковий непривабливий фон з міграційною політикою. Наприклад, в вересні минулого року міграційна влада США затримала понад триста корейських фахівців на будівництві заводу акумуляторів. Це спільний проєкт з ел джі Energy Solution. Наразі більшість з них отримали нові візи та повернулись до роботи, а завод має відкритися вже в першій половині двадцять шостого року. Ринок в захваті від амбіцій Муньйоса перетворити Hyundai на технологічну компанію, яка заодно продає і машини, як вони кажуть. Після демонстрації гуманоїдного робота Atlas в січні цього року акції компанії злетіли на вісімдесят відсотків за місяць. Партнерство з Nvidia, найдорожчою компанією світу, ще один козир в колоді Hyundai, які використовують п'ятдесят тисяч чіпів Blackwell, про які я вам розповідав, для цифровізації заводів та впровадження штучного інтелекту в реальному часі безпосередньо в свої продукти, в автівки. Ну і велика роботизація, ще одна велика ставка Муньйоса, тому що промислові роботи від викупленої Boston Dynamics з'являться на так званих метазаводах, Metaplants, у Джорджії вже у дві тисячі двадцять восьмому році. Раніше я їздив до Китаю, щоб вчити їх конкуренції. Тепер я їжджу туди, щоб вчитись самому, каже Jose Munoz. Ну, якщо говорити про позиції на ринку, вони е, доволі вагомі, тому що на американському ринку Hyundai посідає четверте місце з часткою близько десяти відсотків після General Motors, Toyota і Ford. А в світі взагалі третє місце, вони поступаються тільки Toyota та Volkswagen. Hyundai під керівництвом Муньйоса робить ставку на гнучкість. Поки попит на електромобілі в США стабілізувався, ми знаємо з вами, що Трамп не про електро, да, а за двигуни внутрішнього згоряння, то компанія Hyundai подвоює свою ставку на гібриди, інвестує двадцять шість мільярдів доларів у виробництво автівок в Америці, але одночасно готує майже двадцять нових моделей електрокарів для агресивного ринку Китаю.
Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати цей ефір, поділитись ним з тим, кому цікава економіка. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.